В цьому випуску: як Олександр Усик зіграв проти Томаса Мюллера в матчі Полісся Ванкувер. Ігор Суркіс вперше прокоментував підписання Шапаренком нового контракту з «Динамо». Шахтар та «Динамо» отримали цинічні покарання в матчах Ліги конференцій. Лондонський Челсі отримав вимогу від УЄФА щодо повернення Михайла Мудрика. Заряджайте вподобайку цьому відео для розвитку україномовного контенту на Ютубі. Житомирське Полісся продовжує активну підготовку до другої частини УПЛ. Абсолютний чемпіон у надважкій вазі Олександр Усик завітав до навчально-тренувального збору Полісся в Іспанії. Спочатку з'явилася інформація про мотиваційну лекцію, яку провів Сашко, а згодом і відео, де він безпосередньо вперше в цьому році взяв участь у тренувальному процесі. Вже наступного дня вовки провели спаринг проти віце-чемпіона МЛС Ванкувера, де без проблем виграли з рахунком 2-0. До заявки потрапив Усик, який вийшов на поле всередині другого тайму. У старті суперника вийшов зірковий Томас Мюллер, легенда світового футболу, який майже всю кар'єру провів у мюнхенській Баварії, тому матч вийшов зірковим. Полісся весь матч тримало під своєю ініціативою події на полі, голами за житомирян відзначались Назаренко та Гуцуляк. Київське «Динамо» також продовжує свою підготовку до УПЛ. За інформацією журналіста Ігоря Циганика, наставник «Динамо» Ігор Костюк отримав завдання від президента клубу Ігоря Суркіса на другу частину сезону. Як не дивно, воно не стосується місця у таблиці. Головне завдання Костюка на другу половину чемпіонату – стабілізувати склад і вивести молодих гравців, яких він добре знає, на рівень першої команди. Тут і Редушко, і Пономаренко, і Осипенко, Захарченко, і Коробов, який може зіграти праворуч в обороні. Також нещодавно інфопростір киян взірвала новина, де півзахисник Микола Шапаренко підписав новий контракт із київським клубом. 27-річний український футболіст продовжує контракт із чинним чемпіоном України на 5 років, хоча до цього було багато інформації, що Микола перейде в інший європейський клуб. Після цих новин президент «Динамо» Ігор Суркіс особисто прокоментував підписання півзахисником нового контракту. Перш за все, це означає, що Микола – це людина, яка хоче грати у футбол, хоче грати в «Динамо». Так, були різні чутки, що він не хоче підписувати контракт, що він хоче піти вільним агентом. Але знаєте, це не про Шапаренка. Він порядна людина, і ми з ним вирішили все за 10 хвилин. Я вітав його з новорічними святами, і ми розмовляли. Знаєте, потрібно мати сміливість у такий нелегкий час продовжити контракт із «Динамо» а ще й на 5 років. У Миколи за 7 місяців закінчувався контракт. Ми всі розуміємо, що він міг обрати інший шлях, але «Динамо» для нього це не порожній звук. У свій час ми його взяли, йому було всього 16 років. Пам'ятаю, як Микола Петрович Павлов зателефонував мені і сказав: «Візьми цього хлопця, якщо він буде працювати, то це буде дуже хороший футболіст». Звісно, я жартував, коли були ці розмови, що Шапаренко коштує 300 мільйонів, але він дуже важливий футболіст для київського «Динамо». Я йому пообіцяв, що якщо буде гарна пропозиція, то ми нікого не тримаємо. Є приклади Забарний, Миколенко, Ванат.
Тож на сьогодні я дуже задоволений тим, що він прийняв правильне рішення. Він нам потрібен, він нам дуже допоможе і в чемпіонаті, і в кубку. І сподіваюся, що ми будемо в наступному сезоні теж грати в Єврокубках. Після перемоги Дженоа проти Болоньї, де центральний півзахисник господарів Руслан Маліновський забив перший гол своєї команди зі штрафного удару, з'явилась цікава статистична інформація. З сезону 2004-2005, коли серія А перейшла до формату 20 команд, лише Андре Пірло має вищий відсоток голів за меж штрафного майданчика, ніж українець Руслан Маліновський. Андреа має показник у 24 голи, а Руслан аж цілих 20. Українець вже точно вписав своє ім'я в історії італійського футболу, а це вже здуріти який успіх. Тож сподіваємось, друзі, що до матчів плей-офф збірної Маліновський не травмується і допоможе вийти нашій національній команді на фінальний етап чемпіонату світу. Трансфер захисника лондонського Арсеналу та збірної України Олександра Зінченка в нідерландський Аякс знаходиться далеко від фінальної стадії через проблеми, які виникли останнім часом. Потенційний перехід 29-річного українського захисника затягується через важкі перемовини між зацікавленими сторонами. Це складна угода, яку важко завершити, адже в перемовинах беруть участь чотири сторони. Зінченко перебуває в оренді з Арсеналу в Ноттінгем Форест, тому спочатку потрібно розірвати цей договір. Потім Арсенал та Аякс мають досягти угоди. Після цього Зінченко має дати свою особисту згоду, де тут структура також змінилася. Спочатку це була оренда, тепер це потенційний трансфер із шестимісячним контрактом. Як підсумок, сторони мають дуже багато невирішених питань: чи платитиме Аякс підписний бонус, що робити із зарплатою Олександра, та чи будуть сторони укладати будь-які угоди до літа. У зв'язку з вище згаданими обставинами трансфер затягується довше, ніж очікувалось, Аякс сподівається, що жоден інший клуб не запропонує більше у фінансовому плані, тож нам, друзі, залишається лише чекати. Українські клуби «Динамо» та «Шахтар» отримали цинічні фінансові санкції від УЄФА за підсумками поєдинків у Лізі конференцій. Київський клуб було оштрафовано після виїзного матчу проти Фіорентини. Аналогічні порушення зафіксували у діях донецького «Шахтаря» за підсумками номінально домашньої гри проти хорватської Рієки. Наші команди отримали фінансові покарання. Найсмішніше це те, що УЄФА не повідомляє, за що саме. Також «Динамо» отримало відповідь на свій запит з УЄФА щодо Бленуце. Офіційне рішення – він не може цього сезону грати за будь-яку команду, крім «Динамо», тому що був в заявці футбольного клубу Університетя Крайова. В офіційній грі УЄФА це трактуватиме саме так. За правилами, футболіст не має права грати за три різні команди протягом одного сезону. Представники бухарестського клубу вважали, що УЄФА не повинен брати до уваги ігри Бленуце в Румунії, оскільки Крайова припинила своє існування.
УЄФА долучився до справи вінгера Челсі Михайла Мудрика, який був відсторонений у листопаді 24-го року після позитивного допінг-тесту. В організації ухвалили важливе рішення. Вони виступили з вимогою до футбольної асоціації Англії пришвидшити розгляд справи та сприяти якнайшвидшому поверненню гравця до складу лондонців. В організації розуміють, що футболіст не вживав допінг навмисно, Мишко близький до повернення, але наразі немає точної дати, коли він зможе повернутись. Однак джерело The Chelsea Forum зазначає, що це питання днів або тижнів. За інформацією журналіста Ігора Циганика, пробу Б українського футболіста було відкрито ще в червні 25-го року, де вона була позитивна. З цього часу команда українського гравця шукає підґрунтя для виправдання футболіста. І тут, друзі, найцікавіше. Зазначається, що після отримання остаточного вердикту англійський клуб планує оскаржувати рішення в судовому порядку. І якщо буде доведено, що заборонений препарат Мудрик отримав саме в таборі національної збірної України, усі претензії з боку Челсі можуть бути спрямовані безпосередньо до Української асоціації футболу. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи правильно зробив Микола Шапаренко, підписавши новий контракт з «Динамо» ще на 5 років.